З вами Лілія Налягака. Час новин. Декілька годин тому в Україну з російського полону повернули групу наших захисників. Усе відбулося в рамках великого обміну за стамбульськими домовленостями. Як нам повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, це військовослужбовці Зе Ес У, Те Ер О, бійці Нацгвардії та Держприкордонслужби. Наймолодшому захиснику двадцять чотири роки. Він потрапив у полон під час оборони Маріуполя у квітні дві тисячі двадцять другого року. Найстаршому шістдесят два роки. Серед звільнених є офіцери. Загалом додому повертаються українці, що боронили державу на Донецькому, Харківському, Луганському, Херсонському, Київському та Сумському напрямках.
Так, я повернувся.
Він повернувся, з ним все добре, він на Україні вже, він уже вдома.
Да. Дякую, сонечко. Дякую.
Дві людини загинули і дві постраждали через російські атаки на Харківщині. Загалом по регіону ворог застосував сім керованих авіабомб, шахеди, ударні безпілотники, герань, били по цивільному населенню та еф пі ві-дронами. Докладніше про ситуацію в Харківському регіоні нам готова розповісти моя колега Світлана Шекера. Вона з нами наживо. Світлано, привіт. Яку інформацію маєш?
Вітаю, Лілія. Так, на Харківщині через ворожі атаки загинуло двоє людей. Це все сталося в Куп'янському прикордонному районі. Так, учора під час обстрілу Петроіванівки загинув шістдесятирічний чоловік, а після того, як росіяни вдарили кабом по Водяному Дворічанської громади, там загинула п'ятдесятирічна жінка, а сорокадев'ятирічний чоловік отримав поранення. Чотири керовані авіабомби росіяни вчора скинули на Григорівку Куп'янського району. Кожна з авіабомб по двісті п'ятдесят кілограмів. Там пошкоджено десять приватних будинків і дивом ніхто не постраждав. Загалом ситуацію в Куп'янському районі глава місцевої адміністрації називає критично небезпечною. Будь ласка, послухайте його пряму мову.
Куп'янськ і фактично вся територія Куп'янської громади – це закрита територія, концентрація обстрілів ворогом, в тому числі застосування еф пі ві-дронів, вона максимальна, тому, на жаль, на зараз заїзд в місто Куп'янськ або на територію Куп'янської громади – це великий ризик, великий ризик для життя та здоров'я. На сьогоднішній день за цей місяць виїхало понад двісті дев'яносто цивільних осіб, але велика кількість залишається. І це жахає, тому що ті умови, які є в Куп'янську, та концентрація ударів, яку завдає ворог, вона не дає можливості нормального існування в Куп'янську, і це не потрібно. Єдине, що зараз може врятувати життя, це евакуація.
Ізюмську громаду цієї ночі росіяни атакували ударними безпілотниками. Декілька влучань зафіксовано в самому Ізюмі. Деталі послухайте, будь ласка, голову місцевої адміністрації.
Вночі ворог атакував місто Ізюм Б П Л А типу «Шахед». Зафіксовано три влучання. Одне в непрацююче кафе, два інші по відкритій місцевості. Постраждалі та пожежі відсутні. Внаслідок обстрілу в одному з багатоповерхових будинків вибиті вікна.
І вже сьогодні у Вовчанській громаді росіяни еф пі ві-дроном полювали на місцевих. Так, скинули еф пі ві-дрон, вибухівку скинули на подвір'я приватного будинку. В цей час на подвір'ї знаходився чоловік, сімдесятирічного чоловіка поранено. І там, завдяки тому, що дуже оперативно зреагував місцевий поліцейський громади, чоловіка доправили до медиків і його врятували. Такі в нас ситуація, така в нас ситуація на Харківщині, Лілія.
Дякую тобі, колего. Світлана Шекера розповіла про оперативну ситуацію на Харківщині. Понад сто людей залишаються у лікарні, серед них тринадцять у важкому стані. Дніпро продовжує оговтуватися від масованого удару. Медики рятують життя поранених, а комунальники ліквідують наслідки. Нагадаю, двадцять четвертого червня Росія завдала балістичних ударів по Дніпру та місту Самар. Загинуло двадцять дві людини, триста були поранені.
двадцять четверте червня стало для Дніпропетровщини найстрашнішим днем за час війни. Область опинилася під масованою атакою балістики.
Вторим вибухом розбило все. Второй маленький був, а то третій, оце потужний був, розбило все.
Під прицілом ворога були об'єкти промисловості та найбільшої шкоди зазнали житлові квартали. двадцять дві людини загинули, понад триста поранені.
Стеклами руку порізала онуку, а у дочки вона бігла і, як видно, волною вона впала і летіло все. Її сусід успів витягти, тому що двері все посеред там, от, посередині секції.
Багато різних ран, всі не, не, ну, не глибокі нібито, але кров йшла, тому треба було щось з цим робити. По спині, я не знаю, ви бачили чи ні? Я, я ще сам не бачив, чесно. Мені якось фотографували, показували, ну, що там щось не дуже приємне.
У момент терористичної атаки Валентин із сином був удома, тепер усе його тіло в порізах від скла з розбитих вікон.
Чітко не пам'ятаю, тому що все змішалося в голові. Отак я встав, дитину взяв на руки, відніс. Е, ну, ще все розбито, ну, немає, немає квартири.
Вибухова хвиля зачепила майже сорок навчальних закладів, серед них і дитячі садочки, де на той час була малеча.
Ми встигли дітей спустити в укриття. Як почалась тільки сирена, зразу спустили дітей в укриття. Хтось був на вулиці, хтось готувався до заняття. Ну і швиденько все спустили і вже вибухи зустрічали в укритті.
Майже всі приміщення пошкоджені, майже всі. Лишилося кілька Припустимо, мій кабінет, він виходить на іншу сторону, і там вікна маленькі. Всі оці вікна в ряд, які великі, з цього боку вилетіли, з ті, праворуч і ліворуч, вони просто ну, нахилилися, але теж всі розбилися, всі пошкоджені, жодного уцілілого окна немає.
На лікарняних ліжках досі залишається понад сотня потерпілих, з них тринадцятеро пацієнтів у тяжкому стані, серед поранених семеро дітей.
Вибухові травми кінцівок, це проникаючі травми черевної порожнини, грудної клітини, багато судинних пацієнтів з пошкодженням магістральних судин, багато судинних хірургів працювало, оперувало.
Загалом основна травма – то акубаротравма, поранення м'яких тканин і однієї з дитини перелом кісток є. Наразі стан всіх стабільний, загрози життю ніякої немає. І загальні прогнози для повного одужання без <clears throat> якоїсь інвалідизації або порушень функції дуже гарні.
Вже третю добу у місті усувають наслідки удару. Через масований ракетний обстріл Російської Федерації понівечено майже півсотні багатоквартирних будинків. В оселях вилетіли вікна та й двері, а стіни у тріщинах пошкоджені близько десяти покрівель та понад вісімсот вікон.
Осталася це сама железна дверь одна. А так все поломано. Все. І окна, ну все. І між ті двері в комнату, як ходить, все.
Людей закликають звертатися до районних адміністрацій із заявами про відшкодування збитків. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Столичних школярів, які допомагали розбирати завали в зруйнованому будинку, нагородили спеціальними подяками. Нагадаю, в ніч проти сімнадцятого червня внаслідок ворожої атаки зруйновано під'їзд на вулиці Вацлава Гавела в Києві. Допомагали рятувальникам діти різного віку. Детальніше Єлизавета Кротик, Єлизавета Яковлева розповість.
Ці кадри облетіли інтернет. Київські школярі на рівні з дорослими тягають важкі рами, розгрібають завали, допомагаючи мешканцям зруйнованого будинку в Солом'янському районі. двадцять п'ять школярів різного віку, від п'ятикласників до випускників. Вони, не замислюючись, кинулися на порятунок. Сьогодні маленьким героям вручають подарунки та спеціальні подяки.
Ця така е, дуже хвилююча ініціатива нас здивувала, і було вирішено на рівні К М В А привітати діток, відзначити їх і показати їхнім прикладом для інших, що патріотизм – це не те, що десь в книжках пишуть, це те, що твориться нами на вулицях.
Після урочистостей діти та підлітки прямують на тренінг із тактичної медицини, а ми маємо можливість поспілкуватися з героями. Богдан мешкає неподалік від зруйнованого будинку. Каже, просто не зміг залишитися осторонь, коли дізнався про трагедію.
Я почув вибух, потім зранку пішов, ну, мені мама сказала, що, що сталося на Укрпошті.
Е, мені друзі позвонили, сказали, пішли на Укрпошту і допомагати. І пот-, ну, і ми е, допомагали цілий день. Тому що треба допомагати Україні, а не просто, ну, з, е, не зважати на це.
Тим часом у будинку в Солом'янському районі Києва, де від удару ворожої ракети минулого тижня обвалився цілий під'їзд, тривають відновлювальні роботи. Там уже частково підключили комунікації.
Оперативно ми провели відновлювальні роботи з електропостачання, водопостачання. І на сьогодні з першого по шостий під'їзд вже є світло, вже є вода, вже працюють ліфти. Зараз проводиться інструментальне дослідження сьомого під'їзду, який постраждав, для того, щоб визначитись, коли ми зможемо приступити до його відновлення.
Голова району стверджує, поки що про необхідність знесення будинку не йдеться. Чи вдасться реконструювати будівлю і яким буде обсяг робіт, стане відомо вже після результатів експертизи. Єлизавета Яковлева, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
У півтора раза смертоносніші, ніж торік. Таку оцінку ударів Р Ф по Україні дала місія О О Н з моніторингу дотримання прав людини. За перші п'ять місяців цього року кількість загиблих і поранених українців значно зросла порівняно з аналогічним торішнім періодом. Наймасштабнішої шкоди завдають балістичні ракети, якими Росія гатить по щільно заселених житлових районах великих міст. У такий спосіб, каже голова місії Даніель Белл, ворог демонструє прагнення завдати якомога сильніших ударів саме по мирному населенню. Особливо це стосується останніх ударів по Білгород-Дністровському на Одещині та по Дніпру. Обидва обстріли сталися посеред дня та забрали двадцять чотири життя. Поранені зазнали понад триста людей. Ці та інші атаки на школи, житлові будинки та лікарні вважають воєнними злочинами відповідно до міжнародного права. Кількість злочинів з боку росіян проти українських дітей також зростає. Згідно зі звітом О О Н, порушень прав дітей у зонах конфліктів збільшилося на сто п'ять відсотків порівняно з попереднім періодом. За даними організації, лише за рік росіяни вбили дев'яносто чотири дитини, поранили п'ятсот сімдесят сім. Крім того, війська країни-агресорки здійснили понад півтисячі атак на школи та більш як три сотні на лікарні. Окремо у звіті йдеться про депортації неповнолітніх до Росії. Багатьох із них досі не знайшли та не повернули родинам. Через масові порушення прав дітей в Україні Росію цього року повторно додали до так званого списку ганьби. Нагадаю, за даними Офісу Генпрокурора, від початку повномасштабної війни в Україні внаслідок бойових дій та обстрілів постраждали понад дві тисячі п'ятсот дітей, з них шістсот тридцять загинули.
На лінії фронту від початку доби відбулося сімдесят дев'ять боєзіткнень. Як повідомили в Генштабі Зе Ес У, найбільше двадцять шість спроб потіснити наших захисників на Покровському напрямку. Сили оборони відбили там двадцять одну атаку, ще п'ять точаться досі. Вісім із чотирнадцяти ворожих наступів українські захисники відбили на північно-слобожанському і Курському напрямках. І бої там не припинилися. На Лиманському напрямку з одинадцяти атак ворога зупинили дев'ять. Два боєзіткнення тривають. п'ятнадцятьох окупантів узяли в полон українські десантники на Сумщині. Про таке повідомляє командування десантно-штурмових військ. Більшість – солдати вісімсот десятої та сто п'ятдесят п'ятої окремих бригад морської піхоти ер еф. Українські військові кажуть, ці бригади були особливо жорсткими щодо наших захисників, які потрапляли до них у неволю. Полоненим окупанти надали необхідну, полоненим окупантам надали необхідну медичну та психологічну допомоги. Сучасні рішення для порятунку життів на передовій. Дві бойові бригади Нацгвардії «Хартія» та «Спартан» отримали мобільні медичні пункти «Стабнет». Це міні-операційні, які можна розгорнути просто на лінії фронту. Детальніше про те, як вони працюють, розкажуть мої колеги.
Зараз ми знаходимося всередині мобільного стабілізаційного пункту «Стабнет».
Ззовні великий контейнер, усередині мобільна лікарня, яку можна встановити поблизу лінії фронту. У ній є все для швидкого порятунку життя.
Стосовно медичного обладнання, «Стабнет» обладнаний повним комплектом медичного обладнання для надання невідкладної допомоги, навіть для проведення оперативних втручань. У нас є електричний коагулятор, є апарат Ш В Л, монітор пацієнта, кисневий концентратор, Ш В Л, там в нас електрокоагулятор, це бокс для розморозки крові.
Ця версія обладнана двома операційними місцями, а працювати автономно здатна протягом доби. І розгорнути на місцевості цей мобільний стабілізаційний пункт можна за п'ять хвилин. Контейнер для бригади «Хартія» приймає Юлія Паєвська. Парамедикиня, волонтерка, вона працювала в Маріупольському госпіталі. У двадцять другому три місяці провела в полоні. Сьогодні рятує життя нацгвардійців.
Це легко броньована штука, дозволяє стабілізувати навіть дуже важко пораненого бійця.
Другий стабнет отримала бригада Нацгвардії «Спартан». Військовий медик Никита Іванченко нині служить на Покровському напрямку. Одному з найскладніших по всій лінії фронту. Наголошує, мобільність і швидкість там критично важливі.
Це важливо, тому що це мобільність дає змогу швидко розвернутися, швидко почати працювати. Є можливість зберігати стерильність, працювати в асептичних умовах. Це досить важливо для Попередження інфекційних ускладнень у бійців, плюс швидкість надання допомоги. Якщо дозволяє обстановка, дозволяє евакуація, поранених хлопців швидше доставлять, ми швидше почнемо працювати. Це дозволяє зберегти кінцівки, ну і власне життя.
Проєкт «Стабнет» реалізований за співпраці України, Франції та США. Це вже тридцять шостий і тридцять сьомий контейнери, які доправляють на фронт. Загалом автори проєкту хочуть відвести на передову сто таких мобільних стабілізаційних пунктів.
Ми фактично відбудовуємо нову інфраструктуру. Таким чином вирішуються дві проблеми. Перша проблема – це надання медичної допомоги протягом першої години після поранення. І друге – це запобігання е, ампутаціям внаслідок бактеріологічного забруднення, да, людини.
Французи це якраз є одним з партнерів. Це, тобто партнери – це американський, американо-український фонд. І французький народ багато донатить саме на Стабнет, який є також одним з партнерів. Тому це така колаборація, якраз той випадок, коли Європа і Америка працюють спільно.
Створені для порятунку життів на фронті, стабнети скорочують час евакуації поранених, зменшують ризики ампутації. Такі контейнери, наголошують військові медики, єдиний шанс вижити для сотень українських захисників. Катерина Самойленко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Північна Корея може направити до Росії додаткові війська для участі у війні проти України в липні або серпні. Так заявили південнокорейські законодавці, посилаючись на дані розвідки. Оцінка базується на результатах нещодавнього візиту до Пхеньяна високопоставленого співробітника Служби безпеки президента Росії. В обмін на артилерійські боєприпаси та ракети Пхеньян, імовірно, отримує технічні консультації щодо запусків супутників та систем наведення ракет. Нагадаю, раніше ка ен де ер пообіцяла відрядити до Росії тисячу саперів і п'ять тисяч військових будівельників, нібито для розмінування та відновлення Курської області. Співпраця базується на договорі про взаємну оборону, підписаному лідерами країн торік у червні.
원의 분석에 의하면 빠르면 칠, 팔월 달에 이루어질 수가 있는데 그 근거로는 과거 일 차 파병을 할 당시에 쇼이구 서기가 방문, 방북을 해서 군사 파병 합의한 이후에.
Північна Корея надсилає Росії артилерійські боєприпаси та ракети, засоби радіоелектронного придушення. Пхеньян, ймовірно, отримує технічні консультації щодо запусків супутників та систем наведення ракет.
Сьогодні відзначають День кримсько-татарського прапора. У Києві біля будівлі Міністерства закордонних справ урочисто підняли національний стяг кримських татар. Це щорічний день, коли вшановують пам'ять корінного народу Криму, який постраждав від депортації, переслідувань і сьогодні від окупації Росією.
Кримсько-татарський прапор є символом, знаком неподільності Криму з українською державою.
В мене, в нас, моїх колег, у кримськотатарського народу, в українському суспільстві немає жодних сумнівів в тому, що Крим буде звільнено.
В цьому прапорі е, закодовано дуже багато речей, які є нам близькими. Там ми можемо побачити і море, е, і сонце, і небо, і прагнення до волі і свободи, і боротьби за е, свій народ, але й тому, що е, цей прапор став символом, е, символом е, боротьби проти російської окупації.
На цьому я беру паузу до двадцять другої години, а просто зараз єдиний марафон продовжить Олександр Васильченко.
Дякую, Лілія. Спецтрибунал для розслідування злочинів Росії проти України, засудження агресії Р Ф, а також про що говорили Зеленський і Трамп під час останньої зустрічі. Про це і не тільки поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за свою країну.